Привіт всім! Сьогодні розпочинається новий ранок, і скажу таке, що сонце знову зійшло на сході. Фотофакта немає, але чому я фотографував сонце і викладав його у Фейсбук щоранку? Це було одне з тих ритуалів, які дозволяли мені і дозволяють мені триматися зараз цій реальності під час війни, під час невизначеності. Це відповідь на вчорашнє запитання. Також я отримав дуже цікаве питання, чи варто приймати все, що дає життя, і любити все? Не знаю, що зараз вам сказати. Лишається 10 секунд, не буду сьогодні давати відповіді. Подумайте, чи варто приймати все, що нам дає життя, чи варто відстаювати свої позиції і межі, щоб до вас не засіхали, щоб вам в душу не мали змоги наплювати. На сьогодні все. Дякую. Па.